Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І зараз у мене чудова новина про те, що інтенсивність російських бомбардувань керованими коригованими авіабомбами української Херсонської області стане менше, тому що сьогодні в день двадцять другого грудня на цьому напрямку було збито відразу три російських бомбардувальника. Що ж там відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися більше. Отже, в день двадцять другого грудня командувач повітряних сил Зе Ес У Микола Олещук повідомив, що сьогодні на південному напрямку над окупованою частиною Херсонської області було збито відразу три російських бомбардувальники су тридцять чотири під час їх маневрування перед запуском оцих коригованих авіабомб, які ще називають кабами. Цитую далі Миколу Олещука. Уночі двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року на шматку збитого шахеда отримав послання від окупантів. Послання досить нецензурне. Чудова ідея, ось вам наша відповідь. Сьогодні опівдні на південному напрямку мінус три російських винищувача-бомбардувальника су тридцять чотири. Кінець цитати. Отже, це знищення російських літаків відбулося через кілька днів після того, як було повідомлення про постановку на бойове чергування ще одного, третього за рахунком дивізіону зенітно-ракетного комплексу «Patriot», який нещодавно надала Україні Німеччина. Бомбардування українських позицій та населених пунктів у Херсонській області, в тому числі і плацдарму по лівому берегу Дніпра, оцими кабами, було для росіян чи не єдиним способом якось безкарно для себе завдавати ударів. Я бачив це декілька днів тому на власні очі, і це, ну, скажімо так, досить страшно. І тут ситуація дещо нагадує ту ситуацію, яка відбулася у травні у Харківській області, коли е, фактично були припинені російські аналогічні бомбардування, які вони здійснювали з території е, Брянської та Курської областей. Тоді, е, як потім згодом повідомили і у командуванні повітряних сил, і у Ес Бе У, вдалими діями зенітно-ракетного комплексу дальньої дії було збито відразу три вертольоти та два російських літаки, які здійснювали отакі бомбардування та забезпечували їх радіоелектронну боротьбу. Тому гадаю, що і над Херсонською областю тепер вони так робити більше не будуть. І таким чином загальні втрати російської авіації тепер, які підтверджені Генеральним штабом Зе Ес У, складають на даний момент триста двадцять сім літаків та триста двадцять чотири вертольоти, плюс три за сьогодні. Стежимо далі за ситуацією. До побачення. Слава Україні!